Дівчат, всім привіт! Підготувала для вас сьогодні класні комплекти в більшості, майже всі з вставками, з красивими розсипами фіанітів. Також буде декілька комплектів з султанітами. Давайте дивитись. Дівчат, почати хочу з такого яскравого комплекту. Подивіться, яка тут кількість камінчиків. В основі розсип білих дрібненьких фіанітів і по центру мікс такий оливковий, фіолетовий, підцитринчик. Дуже красивий комплект. Також я бачила цей комплект, там всерединці замість міксу йде однотонний темно-синій камінець. Також дуже дорого виглядає. Кому цікаво, напишіть, відправлю фото. Вага каблучки 5,59 грам. Ширина 1,2 см. Сережки 7,34 грами, англійська застібка, класно занижений штифт. Розмір сережки 1 на 2,5 см. І вони такі не прямі, а вигнуті, бачите? На вушці будуть класно сидіти. Підвіска 3,25 грами, ось таке вушко. 3-4 см довжина з вушком. І браслет, вага 20 грам, довжина регулюється 16-20 см. Застібка карабін. І ось так на руці буде виглядати, дивіться, яка краса. Дивіться, вартість назву за каблучку, сережки і підвіску – це 3360 гривень 92 долари. За три одиниці прекрасна вартість. І називаю вартість браслету 3320 гривень 91 долар. Наступний комплект, дівчат, також з міксом фіанітів, дуже цікаве поєднання. Дивіться, фіолетові камінчики, такі бірюзові, темно-сині і білі. Також далі покажу цей комплект, він замовлений, але можна повторити, там інша комбінація камінчиків. Вага каблучки 5,24 грами, цей комплект в наявності з 17,5 розміром. Ширина каблучки 1,5 см. Сережки 5,68 грами, англійська застібка, також штифт занижений. 1,3 на 2 см розмір сережки. І браслет 15,43 грами, довжина регулюється 17-21 см. Дуже красиве поєднання, фіолетовий і зелений. Рідко зустрічаю, але дуже гарно. Ланка тут така сама, як в сережках, 1,3 на 2 см.
Дивіться, по вартості каблучка плюс сережки 1460 гривень 40 доларів. Супер просто вартість. І вартість браслету 1750 гривень 48 доларів. І, дівчат, показую цей самий комплект, він прийшов по замовленню, наявності немає, проте можна повторити в будь-якому розмірі і також додати браслет. Просто хочу вам поєднання кольорів показати. Вартість ідентична, 1460 гривень 40 доларів. Далі я хочу вам нагадати про один класний комплект. Минулого разу залишився він без уваги, але він такий лаконічний, проте дуже цікавий за рахунок вставки. Синій фіаніт, 18 розмір каблучки. 2,58 грами вона за вагою, сережки 4,97. Ось така тут застібка. Діаметр 1,2 см, дівчат. І вартість 1210 гривень 33 долари. І ще, дівчат, цей комплект є з білими фіанітами, проте тут сережки з підвісною частинкою і ще є сюди кулончик. Також існує браслет, його можна дозамовити. До речі, у виробника зараз є в наявності такий комплект з султанітом в 17 розмірі, ще плюс браслет. Раптом комусь потрібно, можу вам буквально за день-два відправити. Поки є в наявності, треба, дівчат, забирати, бо рідко буває. Сережки 7 грам за вагою, ось така застібка. Вартість каблучка плюс сережки 1350 гривень, 37 доларів. І підвіска з ось таким вушком, а вартість всього 330 гривень, 9 доларів. Далі, дівчат, залишився в наявності ось такий комплектик, кольє і браслет арабський бісмарк з фіанітами різнокольоровими. Також можливий варіант з білими камінчиками. Хто з дівчат чекає браслети, вже скоро будуть. Кольє, до речі, також є в наявності. В браслетах розмір регулюється 17-21 см, за вагою вони всі близько 8 грам. Ось такі камінчики, дивіться. Ось так на руці. Вартість браслетів 985 гривень 27 доларів. Так, тепер кольє, довжина в них 45-50 см регулюється, за вагою 20-21 грам. Все ідентично браслету, просто різна довжина. Дивіться, яка краса. Вартість кольє 2265 гривень 62 долари. Тепер, дівчата, щодо султанітів. Є один комплект, ось цей ваш улюблений, з 18 розміром каблучки. Інші поки що не маю змоги замовити, оскільки у виробника проблеми з постачанням таких камінчиків. Хто з дівчат замовляв, вони всі, звісно, записані, проте, коли будуть, поки що нам не кажуть. Дуже класні камінчики у великій кількості, реверс кольору є. Зараз ми бачимо коньячний. Коли я дивлюсь без лампи, я бачу рожевий колір. Не знаю, може вам спробую передати зараз? Ні, на жаль, не видно. Ну, трошечки, трошечки зовсім.
Хто знайомий з султанітом, розуміє, про що я кажу. Це важко пояснити, а тим більше передати через фото, камера взагалі не хоче показувати справжній колір. Сережки 12,66 грам за вагою, ось така застібка. 2,2 на 2,2 см розмір сережки. Каблучка 9,35 грам, 2,5 на 2,5 см. Дивіться, вартість каблучка плюс сережки 2850 гривень, 78 доларів. Так, і браслетик ще роздивимось. Вага 25 грам, розмір 17-21 см регулюється. Також ще існує підвіска, коли будуть камінчики, можна буде замовити. Вона ось така також кругленька і вушко. Застібка тогл. Ось так на руці. Діаметр 3,5 см. Вартість браслету 2960 гривень, 81 долар. І ще один класний комплект, такий більш класичний. В 20 розмірі є каблучка, інші також мають бути у виробника. Кому цікаво, пишіть, ми дізнаємось точно. За вагою сережки 7,77, застібка, верхівочка у білих фіанітах, а в каблучці ці фіаніти, вони під камінчиком, дивіться, в великій кількості. Красиво дуже зроблено. Діаметр камінчиків 1,4 см. Вага каблучки 7 грам. Вартість комплекту 2375 гривень, 65 доларів. Також, дівчат, по улюблених ваших комплектах з перлами є в наявності дві каблучки 19 і 20 і одна пара сережок. Вони можуть бути до будь-якої каблучки. Це комплект з золотими пластиночками. Також є такий варіант повністю в сріблі. Вони тоді дешевше виходять. А сережки за вагою 6,5 грам, застібка. І каблучки 3,75 грами. Дивіться, по ціні комплект 2590 гривень, 71 долар. Також можна окремо взяти каблучку, пропишу вартість на екрані. Далі, дівчата, ось така неймовірна каблучка в наявності, 10,5 грам вага. Вона ось така рухома. Нижню можна регулювати розмір. Початковий 18,5, можна менше більше. І ось так вона рухається разом з вашими пальчиками. Дуже оригінальна прикраса. 6 см довжина.
І вартість 1100 гривень, 30 доларів. Далі лишились в наявності ось такі цікаві сережки, 4,75 грами вага. Тут фіаніт такого василькового кольору, дуже красивого. А до цих сережок буває каблучка, вона має скоро приїхати. Кому цікаво, можемо забронювати. І також, до речі, цей комплект з султанітом можна замовляти. Довжина сережки 2,2 см, вартість 695 гривень, 19 доларів. Далі ось такі оригінальні сережки в наявності, вага 5,12 грам. До них можна дозамовити каблучку і браслет. Браслетик жорсткий буде. Дуже оригінальна також модель. 3,3 см довжина. Вартість 695 гривень, 19 доларів. Ще, дівчат, є одна вільна пара сережок ось таких перламутрових трояндочок, 3,76 грами вага. На гвіздках вони йдуть з закрутками. Класні дуже, біленькі. Діаметр 1,5 см, вартість 620 гривень, 17 доларів. Останнє, що покажу, ось таку симпатичну брошку, 3,67 грами вага, дерево і мікс фіанітів, синій, блакитний, білий. Також існує ще два варіанти кольорів, кому цікаво, напишіть, відправлю фото. Вартість брошки 510 гривень, 14 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!